Відтепер село Корнич, що на Коломийщині, матиме якісну електроенергію. У населеному пункті встановили розвантажувальну підстанцію. З її допомогою мешканці вулиць Стуса, Сагайдачного, Лесі Українки, Грушевського та Галицької надовго забудуть про погану якість освітлення та постійні перепади напруги.
За останні півроку це вже третя розвантажувальна підстанція на Коломийщині. Попередні були в Угорниках та Торговиці. Як каже директор філії Коломийського РЕМу Василь Бойчук, Корнич довго перебував у списку проблемних сіл.
У цьому селі було дуже багато скарг на якість електричної енергії, тому ми змушені були поставити розвантажену підстанцію. Вона досить потужна, 160 кВ. Ми якраз оці всі вулиці розвантажили, людей тепер буде якісна напруга. Гроші дало ВАТ «Прикарпаття Обленерго».
Розвантажувальна підстанція – недешеве задоволення. Вартість її близько 100 тисяч гривень. Саме ж встановлення тривало 2 тижні. Його здійснювали дві бригади РЕМу. І врешті прийшов момент урочистого відкриття та запуску.
Я вам даю команду КТПП 405 вімкнути почергово.
Нова підстанція – справжня радість для мешканців Корнича. Тому на відкриття пристрою зійшлося чимало селян, бо кожен, як не сам, то через рідних стикався з цією проблемою.
Довгі лінії і постійна перенагрузка. Зараз техніка пішла вперед, нагрузка велика. І постійно, ну, та сторона не так, це постійно 2-3 рази на вечір вибивало світло, що ходили, включали. Люди, які не мали права це робити, але вони це робили. Вони включали автомати.
Для нас це свято, це більш якісне обслуговування населення з енергією, бо стояла більш менш потужна електростанція, підстанція, і було задіяно дуже багато господарств, і тої потужності, що вона видавала, не вистачало. Звичайно, хотілося б подякувати, що в цьому участь взяли і наше районне керівництво, і Негричу Михайлу Михайловичу, і Панчуку Роману Теодоровичу. А сам насамперед, саму найбільшу подяку – це Прикарпатобленерго.
Коломийський РЕМ забезпечує електропостачання майже 26 тисячам споживачів з району. Та серед них є ще чимало проблемних населених пунктів. І у РЕМу, і у влади є також багато планів щодо покращення життя людей. Однак все залежить від фінансування.
На жаль, надання послуг по подачі електричної енергії в населені пункти району бажає ще бути кращою. У нас в районі є 5-6 сіл, зокрема у Запрудській зоні, де потрібно буде поміняти трансформатори на більш потужні і поміняти лінії електропередач з більшим січенням дротів для надання населенню району якісних послуг по подачі електроенергії.
Мар'яна Мацьків, Сергій Грицак з Корнича для телеканалу НТК.